Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня, є світло і вирішив записати відео. Е, Хочу поздоровити вас із католицьким Різдвом, побажати щастя, здоров'я, удачки. Хай руки не опускаються в цей тяжкий час і головне, щоб закінчилася війна. І так, е, хочу вам показати в цьому відео, яку ми проробили роботу. Е, Вибачитись хочу за те, що ми не знімали два ві-, два місяці відео. В принципі, теми були нароблені, але, як кажеться, муза пішла на віддих і не хотілося нічого геть зовсім записувати. То вирішив вже почати трошки починати писати. І хочу вас познайомити із міні-комбікормовим заводом. Е, Два місяці не пройшло даром. В принципі, кукурузку я зібрав, всю її пересушив, поскладав. Ось вона у мене на задньому плані. Отако получилася така горка невеличка, і з нею щось треба робити. Є пшеничка, є кукурузка, є ячмінь. І прийнято було рішення зробити міні-комбікормовий завод. Зараз вам покажу, які в нас установочки є, що ми для цього зробили, як це все проходило. В принципі, буде цікаво. Десь в вересні задумав я взяти щось таке інтересне, щоб фуражне зерно не здавати за даром, а щось переробляти, і почав робити дерть. Отако. Хто мене знає, в мене є магазинчик роздрібної торговлі. І, в принципі, вже я три роки торгую міжсезоння комбікормом, то, в принципі, думав, що буде спрос. Але, як показала практика, спросу на дерть немає. Курі грибуться, їсти не хочуть. Ну, а свиней в кожного є вдома свій, е, Д К У, і вони роблять свою дерть. В принципі, зерно зараз недороге. То було прийнято рішення іще взяти отаке обладнання. Це в нас іде гранулятор із подачею. Получається, два слова про Д К У. Це змішувач у нас, а Д К У оце така штука. В принципі, мощний, хороший агрегат, одинадцять кіловат двигун. Робить він десь приблизно за минут сорок сімсот кілограм. Ну, у мене порція п'ятсот кілограм получається за півгодинки. Подається воно краном, робиться вакуум і засасується в оцю дирочку і переробляється у цю ємність. Засипаємо ми ячмінь, пшеницю, кукурузу, ну і там уже різні складові. Кому Б М В Д, кому там макухи додаємо, кому соєвий шрот.
Була е, тут у нас сітка на чотири. Ну, воно вона зверху, до, до речі, лежить зверху там. Була сіточка на чотири, але вона, як показала практика, е, робить дуже дрібно, типа муки. І е, купив я окремо на п'ятерочку. На п'ятерочку більш-менш іде нормальний стан, отакий він. Дерть така. Сам би їв би, та торгувати потрібно. Іде така дерть сюди, потім включається змішувач і туди підсипаємо, що нам потрібно. І воно перемішується. В принципі, за десять хвилин робить однорідну масу і виходить у нас гарний вихід. По нюансах. Заказував я це в нас у Броварах, Княжа Авіла фірма, там є телефончик, можете дзвонити. Апарат, в принципі, непоганий. Зрисували хлопці його із німецького змішувача. В принципі, нормальний стан, робота задовільна. Хорошо. Основний нюанс був, це тут під'єднання було у нас напряму. І коли стартував, то виходить, було там сто п'ятдесят ампер на фазу. Ми, ну, дуже багато. І вибивав у нас автомат, то ми поміняли тут, е, получається, зірочкою зробили підключення, що воно трошки медленніше запускається, але свою роботу виконує. І все виходить, в принципі, непогано. Змішується він сюди, потім ми його сюди цепляємо бега, сюди ручки, отако, ручки поцепили, відкрили, двісті кілограм висипали, кари під'їхали, забрали, не, не ручна робота. В принципі, можна було сюди поставити якогось такого шнека, подачу. Ну, може, в майбутньому і поставимо, ну це зараз не наразі. Потім докупив я віса, десь деньок їх ставив, ножки, поставив ножки. І тепер у нас через віса все воно подається. Ось включив їх. І скільки нам треба, вони все видають. Отако. Все контрольовано. Трошки погралися, десь деньок, поки їх обновив. Получилося, получилося. То у нас іде змішувач, то йде на два кіла на змішувач, теж там трошки ремні пищали, підтягли, все нормально. А цей іде на Д К У одинадцять кіловат.
Так, потім ми його все сюди закладаємо. Закладаємо. До речі, я його знайшов случайно. Цей агрегат був в беушному стані, тобто беушно новий. Чотири роки він простояв у людини в складі. Я так зайшов, заїхав в гості, походили по складу, подивилися, де що робиться, бо я там у нього свою е, соняшник складав. І е, дивлюся, в углу стоїть така припала пиллю агрегат. Кажу, давай його щось придумаємо з ним. Давай його проп'ємо. І вийшло так, що людина теж займається сільським господарством, і я його поміняв на добриво. Е, була тут матриця два з половиною. Я її, була вона достатньо хорошо притерта, ну, поки я її виковиряв, там висвердлив дирки, ну, все воно, ну, за чотири роки все там позакисало. Мишки погризли провода, тут поміняли пакетничок весь, провода поміняли, в принципі. Ну, так, запустилося з першого разу. Протягли провод, поставили пакетник. В принципі, двигун, мощність у нас двадцять два кіловата. Такий сильний. І треба, щоб був запас. Так, получається, попробував я дві порції, зробив несушку і зробив свині старт. Так як вже було замовлення на старт свиней. Але гранула була маленька, і вирішив я докупити ще матрицю на три міліметри. От тепер я розкажу, який лайфхак у мене із притер... з притіркою цієї матриці. Получилася в нас така притірочна суміш. Притірочна суміш получ-. Я взяв макухи, мішок двадцять п'ять кілограм, олійки два літра і піска, ну, може з кілограм, може і менше. Це все його перемішав. І лайфхак, ще раз кажу, взяв матрицю і замочив її в солярки. Десь вона сутки покисла. Поставив я її, почав загружати. Ішла вона, звісно, важкуватенько. Ну, потім вроді би пробилось, почало сипати нічого. Вирішив зробити вже ростовий комбікорм на поросят універсальний. І промучились ми, навірно, напевно, дві годинки, щоб його до ума довести. Не хотіла йти вона, дуже довго сипалася, матриця почала грітися, почало гнати масло сюди через сапунчик. Він стояв отут нижче, а почав сюди гнати.
То потім я зробив удлинитель, якраз поміняв масло. У ньому поставив масло, те, що для фур продають, вісімдесят п'ять. Е, так, зараз, вязкость вісімдесят п'ять, В сорок, по-моєму, В сто сорок. Е, для високонагружених передач. То, в принципі, вчора я попробував, наче непогано працює. Сьогодні праздник, працювати не будемо. Так що пишемо, пишемо поки відео і розказуємо. Е, Получається, сюди починаємо грузити. Ну, там не видно, а видно ролики. Ролики були отут, вони так забиті, ну але ж вони притерлися потім. Зараз попробую зняти, показати вам, як воно виглядить. Так, получається, отак я зняв. Ролики крутяться відносно матриці. Є такі гранулятори, де крутиться матриця, а ролики стоять на місці. В принципі, на мою думку, ця техніка е, краща технологія, вона е, продавлює, і матриця в нас закріплена е, жорстко, ну, вона нікуди не двигається, не крутиться, а ролики можна піджати. Піджимав я, повністю зажав, а потім отако на одну третю гранули відпускав. І, в принципі, непогано пішло. Оці ламельки вже ось притерлися, бачите, ось вони вилазять. А то були перед цим дуже добре забиті, ще наждачкою оцей. Ну, стан був такий, підржавівши, ну, ми його довели до ума. В принципі, в робочому стані. Отаку. Е, по загрузці, коли в нас грузиться вище роликів, е, тоді падає е, производительність. Е, треба, щоб ролики були отако на дві треті загружені. Е, цим ми, щоб була така загрузка, іде отакий ось подача, такий двигун, і тут там всередині у цьому е, іде шнек, який отакий, який крутить туди, вперед, а оце іде включатель шнека, туди-сюди включив, а це йде частотник на, е, на подачу прямо у гранулятор. О. Швидкість частотника при старті була у нас десь двадцять три двадцять п'ять швидкість, а потім уже з часом, як уже матриця прогрівалася, то добивалася аж на шістдесят, максимально сімдесят. Ну а шістдесят виходило десь півтони ми робили, ну, хвилин сорок-сорок п'ять. На оцій новій матриці виходить, що ми гралися дві години. Вона половина забита була, половина працювала, витягнув її, обдув, промив, опять замочив солярку.
Де були погано е, ішли, е, висвердлив свердлом троєчкою. І вчора так вийшло, в принципі, нормально. Е, що по суміші ми додаємо? Додаємо ми, є у нас отакі Б М В Д. Отакі у нас рекомендації. Все по рекомендаціям. Це я робив для клієнта стартовий. В принципі, можна робити із преміксом. Треба, щоб був шрот соняшниковий і соєвий. Але я хочу зупинитися на Б М В Д, тому що як я е, дзвонив до представника Агропрогреса, я являюсь їхнім дистриб'ютором по Яготину, Яготинському району. Дзвонив до представника, пообщався, каже: Саня, якщо чесно, я б тобі не рекомендував би гратися преміксами, бо премікси їх потрібно дво-трьохразово, або двох, або три рази їх змішувати. Тобто його треба змішати у ночвах, а потім ще раз перемішати, щоб потім засипати. Бо діло в тому, що оцей бункер, в ньому конусовидний змішувач стоїть, і він іде вертикальний. Вертикальні змішувачі, оці всі е, добавки, вони мають свойство осідати. І було, е, розказували хлопці, що півгодинки вони його змішували, і потім премікси падали вниз, і було от, е, отравлення, отруєння свиней. То, в принципі, для малих свиней е, ми гратися не будемо, а будемо робити все по нормі. двадцять п'ять процентів у нас йде, зараз ось почитаємо. двадцять п'ять процентів у нас йде свиня, старт, ячмінь більше, кукурудза менше і пшеничка. Оце таке. Змішав і забувся. Іде гранула непогано, в принципі, було мало потерті. Ще дозамовив я сюди охолоджувач, то я окремо познімаю. І таким ми макаром робимо комбікорм. Це у нас така притірочна мат, притірочна суміш. Ішла непогано, запускається, в принципі, нормально, прогрівається і починає шелестати. Ну, сьогодні вже включати не буду, включу іншим разом. По цьому гранулятору. Е, робить відносно тихенько. Ну, в ньому є отакий ось ще пускатель. Пару разів він вибивав, коли під нагрузкою, в принципі, працює нормально.
Е, Поставити його у домашніх умовах, ну, це трошки буде проблематично із-за того, що тут дуже висока е, як, потреблення енергії. Тобто двадцять два кіловати у вас не кожний, е, не в кожному будинку є такі потужності. І треба три фази, то сюди ми заводили і лічильник поставили там модний, що на сто з чим-то ампер. І кабель заводили шістнадцять квадратів такий, двадцять п'ять метрів. А саме головне, е, в цьому складі це була е, майстерня заводська. І тут стояли станки, і в принципі сюди потужність була підведена така нормальна. То навіть якщо я і включаю його, то світло навіть не притухає. Для старта е, іде тут, навіть за-, зашкалила ця стрілочка не падає, десь двісті ампер на фазу іде стартова потужність. Потім вона падає на, десь на двадцять, двадцять п'ять отако. Так, почали тихенько ми робити вже комбікорм під замовлення. Робимо ми поросята стартові, ростові і фінішні. Робимо е, несушку, робимо ще будемо бройлер, ну це вже туди більше до весни, ростовий. Ну, стартовий нереально, тому що для старта там треба відповідно, е, щоб була суміш дуже гарно і вимішана. Ну, заводську, е, в заводі все ж таки роблять краще стартовий комбікорм для бройлера, то ризикувати не будемо. Е, Тому що це на продаж робиться, і якщо там е, поголів'я десь якийсь нюанс е, здохне, не дай Бог, то все лягає на виробника. А так, для ростового, в принципі, нормально. У мене є клієнт, який вже брав старт поросятам, каже: Саня, отлично їдять, побачимо, як вони будуть рости. Ну, з практики він каже, що е, виходить на, якщо кормить комбікормом до шістдесяти кілограмів, то есть від десяти до тридцяти ти старт даєш, а від тридцяти до шістдесяти гровер, то виходить, що до е, півроку на комбікормі можна <clears throat> виростити сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограмів. Ну, це так кажуть, я не знаю. Свиней в мене немає. Ще як був маленьким, молодим, ще в школу ходив, то було там у батьків двоє поросят, то я знаю, як за ними дивитися. Звісно, гадять вони гарно. А на комбікормі вони менше, виходить, в них розхід комбікорму, <clears throat> усвояємость краща, між дертьою і комбікормом відсотків тридцять.
І це вже е, декілька хлопців казали, що на комбікормі ростуть набагато краще. Ну, будемо пробувати, все покаже практичний досвід. Отакі, друзі, у нас е, новини. В принципі, ми працюємо, стараємося щось е, внідрити новеньке. Як кажуть, чим би дитя не гралося, аби не плакало, так і в мене, аби руки без роботи не стояли, то ми шукаємо, чим би таким підзайнятися. Зараз зима, е, торгівлі як такової немає сильно. Закази є, але е, в цьому році, ну, ви самі знаєте, яка ситуація у фермерів, печалька, що з кукурузою, що із соняшником. Ну, ціни немає, відповідно, і коштів мало, ще кукурузи багато стоїть у полі. Але ми вже підбираємо нові гібриди, буде в нас нова лінійка. Е, все на сайті там я вже повиставляв, в принципі. Приїдуть у гості до мене хлопці із Агроритма. Приїде Савелій із Агроголда. Це нові гібриди, які ми будемо ставити на реалізацію. Вони показали непогано на моїй демоділянки. Е, до речі, про демоділянку. Кукурузу я вже говорив, що я її вже зібрав. Ну, ситуація така, скажімо, м'яко говоря, печалька. Е, начав її відео підготавлювати, потім як зібрав кукурузу, як кажуть, нерви здали трошки, руки опустилися і не хотілося ні відео знімати, взагалі нічого не хотілося. Ну нічого, настраємося на роботу. В принципі, я підготовлю відео по демоділянки, там всі гібриди в мене виписані, які саме краще показали себе. Все вам покажу, розкажу. Може, ще що вас цікавить, то дзвоніть. Всегда рад почути. Так що всім до побачення. Ну і хорошого дня.